Якщо у вас бунт лікарів в Кременчуці, які хочуть відстояти своє право на роботу, і якщо би там все було, ну, тобто за їхнім сценарієм, то кожен з них працює в інформаційній системі.
Так.
Є частина інформації, яку бачать на рівні закладу в інформаційній системі. Самі ж лікарі, які впевнені в своїй правоті, могли б спокійно вам надати інформацію стосовно того, скільки оглядів провели ним, скільки вони. Ми цю інформацію бачимо знеособлено на рівні центральної бази даних.
Тобто ви надати не можете.
Ми не розділяємо
Все, ну все добре.
Ну, і давайте так, пане Олег, давай же ж ми не будемо вводити в оману.
7 мільйонів за 10 місяців отримав вони оплати.
Кременчуцького шкірвендиспансеру на сьогодні немає.
Да, він в составі вашого обласного.
Є відділення. Давайте ми будемо відкрито відверто.
Наскільки взагалі в області немає
Ну так дайте оцю цифру, чого ви не можете її
Да,
шкірного диспансеру в
дати?
є відділення.
Чернігові, а в Полтаві багато.
Далі. І те, що ми дотували цього року там енну суму, мільйони, десятки мільйонів на заробітну плату для того, щоб привести, значить, вони не заробляють нічого.
Угу. А вони кажуть навпаки, що вони заробляють, а ви їм розказуєте іншу інформацію.
Ну,
Тобто дайте цифри, щоб подивився.
вони розказують, дивіться, вони розказують інформацію, хорошо, дамо цифру, да, виберемо.
Дайте цифри, все, дякую.
Вони розказують одне, що ввели базу даних, а ми дивимося, вони тисячі кажуть, що вводять.
Подождите, я ответил за депутата.
Так в этом плане. А чекайте, а як вони можуть заробляти, як цей заклад може функціонувати адекватно, якщо їх там посокращали, попереносили і так далі?
А, ну.
Немає цього. Ми ж дивилися, що вони заробляли. Вони не заробляли нічого. Нічого.
Виктор Петрович, по тем цифрам, что они показывают, они заробляли больше, чем ваш полтавский диспансер.
Дивіться, ну так,
Вот говорю вам как есть.
дивіться,
А теперь поэтому вы и не можете им эти цифры показать, потому что если вы покажете правду, будет не очень красиво.
Та все ми показували, з місцевою владою вирішували.
Міський голова рассказывает ровно противоположное от того, что вы рассказываете.
І на комісії депутатській ми розглядали це питання.
Розглядали.
Да, розглядали. І прийнято було рішення, що колеги підуть, сядуть в поліклінік.
Да. Чого ж вони досі не перейшли?
Ну, я ж не знаю, чотири, дивіться, ви так розкажете, чотири лікаря, я не хочу.
Ну, ви ж знаєте правду.
Чотири лікаря, які сьогодні там розказують, що вони там надзвичайно важливі.
Виктор Петрович, придите в диспансер, вас вот я вчера пришел специально перед встречей с вами. Думаю, я запишу сегодня на прием, покажу бородавку, что она мне скажет. Меня записали через 2 недели. Я говорю: вы что? Я 2 недели, а если у меня острое там какое-то состояние? Не, у нас вот такая очередь, через 2 недели идите к приватному врачу. Да что ж такое?
шкір диспансер.
Развалим до основания затем.